На моєму каналі. Це нове відео. Сьогодні я м, поїду, поїхав в супермаркет. От наш автобус дев'ятий приїхав. І він поїхав, папа дев'ятий. Во, все. Пішли ми в супермаркет. Дверя, д- двері. Ой, це звуки були. Це звуки дверів. От, все тут, про- тут продається щось. Фарші, солі, а тут якісь молочні продукти. Ведра всякі продаються. Всякі бутлі продаються. А де там буде склад? А там склад є. Там склади, кошики стоять. А тут тут таке саме, тут не цікаво. Всі- Тут всякі е, вони, якісь м'я, м'ясо продається. Свиняче чи куряче. Е, апельсини, яблука продаються тут. Купляємо. Тут редиски продаються. Таке в Demolition три D в X-рекордері не бачив. Вот так вот. Вот тут. Вот тут. Вот тут якісь молочні продукти. Не знаю, що це. От тут риба про. Тут е, свіжа риба продається. Що вони приїхали з, з Америки. З Антар... Що вони приїхали з. А вони з- приїхали з Антарктиди. Вот так вот. Вот. Вот так вот. А я можу, я піду в туа... в туалет. На вихід в туалет. Треба листочок попісяти. Пс.
Пс. Вот. От. От суперм. Заходимо. Отак. <clears throat> Диви, який огромний супермаркет. Супермаркет агро. Агро гігантський. <clears throat> Гігант. Диви, Кінг-Конг. Який Кінг-Конг? Великан він. Вот тут е, е, відро стоїть. Дивиться на їжу, на продукти якісь, молоко стоїть, а тут, тут для працівників відро стоїть. Вот. Як той хл- Вот. Як я так кажу, вот, вот, як той хлопець кажу. Там я дивився ліфти Анапи, моя колекція картонних ліфтов. В- Оце ліфти Анапи. А це таке відео моя колекція картонних ліфтов. Вот. Вот так вот. Це ж хлопець каже. Я й дивився на сніданок то. От що за тут помалювали. Вот. Що за круг такий вот? Вот так вот. Вот такий вот. А тут так кажу. Вот. Вот. Що за таке відро? Ведра стоять. <clears throat> Персональні. Це для працівників ведра. Це відро для працівників, ще й палети. Вот такі вот. Я на сніданок дивився моя колекція картонних ліфтів. А цей хлопець ліфти Анапи е, картонних ліфтів, картонних ліфтів доробив, доработав, він написав. Він модерн, модернізований той ліфт доработав. Купляємо то.
Ще й м'ясо. Все, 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 все. Вот. От рибу купляємо. Ці, с- я свіжу рибу купляю. А тут, <clears throat> тут все дешево. Ну, дешевки не купляю. Сир купляю собі. Редиску, картоплю собі купляю. От. Яблуко, апельсин купляю. Вот все. Пішли, пішли на касу. Каса відкрита. Оплатити. Піп. Піп, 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 піп. Все. В, ко- в кошик. Все в кульок. А де вихід? Пішли на вихід. Во. Їде до мене автобус дев'ятий, дев'ятка до мене їде. Дев'ятка, все, приїхала. Все. Підпишіться на канал і виказуйте в коментарях. З вами була Телевозіка. Всім па-па-па-па. І не забудь поставити лайк за те, що я там купляв і обзор робив цієї супермарту. Представляємо Лео Карс. Все. Поїхали.